Я думаю, починаємо сесію. Так, щоб це. Так, порядок ведення засідання позачергової п'ятдесят четвертої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання сьомого листопада двадцять п'ятого року. Місце проведення мала зала засідань Безлюдівської селищної ради. Початок о п'ятнадцятій годині. На пленарне засідання позачергової п'ятдесят четвертої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести депутатів прибуло чотирнадцять. У відповідності з частиною дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є повноважною. Пленарне засідання позачергової п'ятдесят четвертої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, сесію хочу розпочати хвилиною мовчання, вшанувавши пам'ять наших воїнів, які поклали своє життя за незалежність та цілісність України. Вічна пам'ять захисникам України.
У роботі сесії беруть участь члени виконавчого комітету селищної ради, старости старостинських округів, громадські активісти. Е, відповідно з регламентом нам потрібно вибрати секретаря сесії. У кого будуть які запитання? Пропозиції?
Волох Наталія.
Поступила пропозиція Волох Наталії Яковлевни.
Вона вже розм'ялася.
Давайте. Хто, шановні депутати, прошу голосувати.
Розм'ялася на комісії.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Угу.
Мене пише, я ж. Так. Шановні депутати, затвердимо порядок денний пленарного засідання позачергової п'ятдесят четвертої сесії селищної ради. Проект порядку денного вам видано. Які будуть у депутату пропозиції до проекту порядку денного?
Дозвольте.
Е, да, депутат Клименко Сергій Григорович.
Пропоную звіт Марини Владимировни не зачитувати. Всі питання були вирішені в робочому порядку. Зміни до бюджету я маю на увазі.
А зміни до бюджету.
Да.
Ще є? Шановні депутати, поступила пропозиція депутата Клименка Сергія Григоровича, що, е, щоб звіт е, е,
Не зачитувати.
Не звіт, а питання, питання про бюджет.
питання про бюджет не, не, этот, не зачитувати в повному, этому, в повному обсязі.
Да.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Тепер в цілому. Хто в цілому? З, з добавкою голосуємо в цілому за бюджет. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. За проект порядку денний утверджено. Так, шановні депутати, питання первого, перше порядку денного доповідає головний спеціаліст сектору з питань цивільного захисту Роман Валерійович Калашник. Будь ласка, про внесення змін та затвердження програми забезпечення пожежної техногенної безпеки.
Добрий день, шановна президія, депутати та присутні в залі. До вашої уваги пропонується на розгляд проект рішення селищної ради про внесення змін та затвердження програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту Безлюдівської селищної ради на дві тисячі перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки в новій, в новій редакції.
Ладно.
Даний проект рішення було погоджено на засіданні постійної комісії з питань бюджету, економіки, фінансів та комунальної власності селищної ради. Рішенням передбачається внесення змін та затвердження програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту Безлюдівської селищної ради на дві тисячі перший — дві тисячі двадцять п'ятий рок, рік в новій редакції, а саме в пункті шістдесят п'ять підрозділу розвиток матеріально-технічної бази пожежної охорони розділу завдання і заход, заходи програми видалити, видалити завдання і захід придбання автомобіля легкового спеціалі-, спеціалізованого для потреб підрозділів Головного управління Д С Н С України у Харківській області. Доповнити пункт шістдесят п'ять підрозділу розвитку матеріально-технічної бази пожежної охорони розділу за завдань і заходи програми завданням і заходом придбання та транспорту, транспортного засобу для забезпечення службової діяльності Головного управління Д С Н С України у Харківській області. Ем, Замінити суму фінансування пункту шістдесят п'ять підрозділу е, розвитку матеріально-технічної бази пожежної охорони розділу завдання і заходи програми на двадцять п'ятий рік один мільйон двісті сорок одна тисяча чотириста п'ятнадцять гривень. Підтримка матеріально-технічної бази підрозділів Головного управління Д С Н С України у Харківській області має позитивний вплив на якість виконання покладених на пожежно-рятувальні загони завдань, які в свою чергу виконують свої завдання і на території Безлюдівської селищної територіальної громади. Доповідь закінчив. Дякую за увагу. Прошу підтримати.
Запитання є? Шановні депутати, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Спасибі, сідайте. Питання два, три, чотири порядку денного доповідає керуючий справами секретар виконавчого комітету Анастасія Валеріївна Підкопай.
Шановний голово, шановні депутати, присутні. Розглядаємо питання щодо безоплатної передачі майна з комунальної власності Безлюдівської селищної територіальної громади у комунальну власність Вільхівської сільської територіальної громади.
Безоплатно передаємо газову топку та обладнання програмно-технічного комплексного моніторингу котельні. Дане питання розглядалося на е, комісії, запитань не виникало. Прошу вас підтримати дане рішення.
Шановні депутати, я просто доповню, ми його приймали на себе з, з Комуненерго, на селищну раду, а тепер з селищної ради передаємо так, як воно у них на території Вільхівської громади.
Так.
Шановні депутати, запитання будуть? Немає. Ставлю питання друге на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Шановні голови, шановні депутати, третє питання.
Третє.
Про внесення змін та затвердження програми соціально-економічного розвитку Безлюдівської селищної ради на двадцять перший двадцять п'ятий роки в новій редакції. Доповнюємо дану програму одним заходом: послуги щодо монтажних робіт, налаштування обладнання та комплектуючих для відеоспостереження на території Безлюдівської селищної територіальної громади. Дане питання було розглянуто на комісії, питань не виникало. Прошу вас підтримати дане питання.
Запитання до Анастасії Валеріївни. Немає? Тоді ставлю питання на голосування третє. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Четверте.
Шановні голови, шановні депутати, наступне питання про внесення змін до паспорту програми фінансової підтримки комунальних підприємств Безлюдівської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки та переліку напрямків завдань і заходів програми фінансової підтримки комунальних підприємств Безлюдівської селищної ради та здійснення внесків до їх статутного капіталу на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Вносимо наступні заходи. Погашення заборгованості по заробітній платі за червень-жовтень двадцять п'ятого року ка пе Котлярівське Безлюдівської селищної ради, погашення заборгованості по нарахуванню на заробітну плату за червень-жовтень двадцять п'ятого року ка пе Котлярівське, погашення заборгованості по податку на додану вартість за червень-вересень двадцять п'ятого року ка пе Котлярівське, погашення заборгованості по електричній енергії за червень-вересень двадцять п'ятого року ка пе Котлярівське Безлюдівської селищної ради, оплата послуг з технічного обслуговування та ремонту сміттєвозу Даюн Сі Джі Ес одинадцять двадцять У та захід щодо зменшення обсягу фінансування по об'єкту капітальний ремонт водопровідних мереж по вулиці Сторожівська, провулок Зоряний, вулиця Зелена, селище Хорошево Харківського району Харківської області. Дане питання було розглянуто на комісії. Питання виникало. Прошу вас підтримати дане питання.
Запитання до немає. Ставлю питання четверте на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Спасибі. Наступні питання п'яте, шосте, сьоме доповідає начальник фінансового відділу Марина Володимирівна Пожидаєва.
П'яте.
Доброго дня. Е, Перше питання – це внесення змін та затвердження комплексної програми профілактики злочинності та правопорушень на території Безлюдівської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять шостий роки в новій редакції. Е, Ця програма в нас діюча, ми в неї вносимо зміни е, і в зміни до паспорту програми, е, також до напрямків діяльності е, та заходів цієї програми. Тобто е, додаємо, е, е, кошти виділяються на нове будівництво спеціального майданчика для зберігання затриманих транспортних засобів на території Харківської, Харківського району. Ці кошти надаються е, головному управлінню е, поліції, і вони будуть е, за ці кошти придбати, е, виговля-, строїти нове будівництво спеціального майданчику для зберігання затриманих транспортних засобів на території Харківського району. Е, Прошу прийняти дане питання. На комісії з- зауважень не було.
Запитання. Я просто добавлю, що це всі громади. Це будуть у Мерефі. Виділяється, Мерефа виділяє два гектара землі. І вони будуть її будуть, ну, облагоустраювати. Немає запитань. Ставлю п'яте питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шосте.
Е, Про внесення змін та затвердження програми фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України та іншим військовим формуванням на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. Вносяться зміни до паспорту програми, е, до розділу напрямки діяльності заходів е, цієї програми, збільшується обсяг фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік у сумі, е, складає у сумі двадцять два мільйони триста вісімдесят шість тисяч нуль сімдесят гривень. Е, Дану м, програму було розглянуто на комісії з питань бюджету, економіки, фінансів та комунальної власності. Зауважень е, не було.
Запитання? Немає. Ставлю шосте питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Е, Шановні депутати, вам на розгляд надається проект рішення про бюджет Безлюдівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатки до нього зі змінами.
Сьоме питання.
При внесенні змін враховано вимоги Бюджетного кодексу України щодо внесення змін до рішення про селищний бюджет. Е, Також це рішення було розглянуто на комісії, постійній комісії з питань бюджету, економіки, фінансів та комунальної власності. На всі запитання було надано відповідь, зауважень не було. Прошу підтримати дане питання.
Ми голосували, щоб його повністю звіт не, заслу...
Не зачитувати.
не заслуховувати. Запитання зараз є? Немає. Тоді сьоме питання ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Спасибі.
Утримався.
А, утримався.
То, що, то, що стосується.
А, я.
Я, я, голосую, я забув. Е, шановні депутати, в різне, ні, ніхто з депутатів не записувався. Е, Я дякую всім за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще раз дякую, велике спасибі вам всім.